В Хмельницькому волонтерів, і це дуже приємно говорити, тисячі і тисячі, відзначити всіх точно неможливо, тому що тисячі і тисячі хмельничан волонтерять, плетуть маскувальні сітки, допомагають своїми ресурсами, фінансами, їздять, збирають квадрокоптери, тепловізори, купують автівки і так далі. Це дійсно неймовірно потужний волонтерський фронт. Ми відвідали сьогодні теж близько 20 волонтерських організацій зі смаколиками, аби такий момент уваги проявити, приїхавши до них, а не тільки гукаючи їх до себе. Ну, але це тільки невеличка частка, кого ми сьогодні могли відзначити, тому що це дійсно тисячі і тисячі людей, які це роблять. За це їм велика честь і хвала.
Ми допомагаємо на волонтерському центрі захисту об'єднання волонтерів. Основною моєю, скажімо так, я не скажу, що роботою, але це таким бажанням допомогти доєднатися до волонтерського руху. Це був пошук міжнародної логістики, міжнародних донорів, так як я володію іноземними мовами, я писала листи, зверталася до всіх міжнародних організацій, отримували відповідно можливість отримати гуманітарну допомогу. Що ж будуть робити волонтери після завершення війни? Всі ж розуміють, що перемога все одно буде за нами. І дай Боже, дуже скоро і дуже швидко ми будемо з вами відмічати і брати один одного інтерв'ю, казати, які плани після війни. Я думаю, що волонтерський рух, він теж знайде для себе роботу і знайде для себе ту сферу, в якій він буде корисний і після перемоги.